Мореські павла до перша муреска називається Лист від кума із Сухума. Привіт тобі, кумасенько, від рідного кума із кавказського курорту поблизі Сухума. Був я вчора у питомнику, даде йому зовпад. Там із мене мисний майстер цопнув хвотокавку. Те, що у мене за плечима. То не просто сітка, а велика загорожа, шимпанзяча клітка. Я на фоті получився разом з шимпанзою. Не наплутай я спереді шимпанза за мною. Підкралося кляте стерво і на дурнях знялося. А мені платити гроші за обох прийшлося. Знялося воно та й змилося. Що ж із нього взяти? Воно ж босе. Зовсім горе, живе без зарплати. Я відрізав би ту мав та ні в якім разі. Ніхто ж мені не повірить, що був на Кавказі. На цих словах прощай кума та бувай щаслива. Жінці фото не покали. Бо вона ревнива. Лети лети, мій листок із Кавказу на восток. остаюсь на віки кум з уваженням нам. Thank <laughs> you.